Живлення 214 вольт. Включені два трансформатори, діодний міст, конденсатор, з конденсатора ЗВС драйвер. Тишина і спокій. Напруга виросла. Так, напруга ще виросла. Всім вітання. Скоро свято Миколая, так як я Микола, хочу привітати всіх з цим таким святковим днем, який буде скоро. А коли буде відео викладатися, воно якраз буде в цей день. Відео знімаю я в суботу, коли є можливість. Сьогодні я вже відео виклав. Оце таке буде якби відео на вихідний день, щоб в понеділок на Миколи вже нічого не знімати. Крайнє моє відео було пов'язано із опором. Зараз я поставив лише одну лампочку. Включаю блок живлення. Значить, дві послідовні лампочки брали 183, 4 послідовно 225. Одна, яка включена. От самий менший опір. Тобто, якщо брати по навантаженню, це якби саме більше навантаження, то що я в попередньому відео там зробив помилку трошки, ну це таке.
Значить, побачили, так? І тепер повертаємося до розрядників. Значить, дивимося на поле. Так, поле у нас зараз мінімальне. Так, видно, як стрілка рухається. Тільки я вивожу, лампочка притускає, і поле зростає. Тобто енергія, яка зараз йде через лампочку, вона вся заходить на землю. Тільки в мене збільшиться опір, ця енергія залишається вже в даному просторі. І от ми бачимо фіксацію. Поле у нас починає зростати. Це продовження попереднього досліду. І тепер звертаємо увагу на електроди. Зараз у мене два вугільних, дві щітки потужних таких. Одна на одній. Це у нас мінімальне споживання 150-148 Вт. І струм, який йде на ЗВС драйвер 4. Коли я піднімаю, струм, бачите, виростає. Тобто це аналогічно. І тут струм зростає, і тут струм зростає. Тобто я збільшую опір, розриваю, лампочка притускає. Так, роблю зупиночку. Так, я поміняв електрод. І зараз звернемо увагу на щітку. Та, що була знизу частина в воді 14, а вже сам мідь 18 градусів. Тобто саме матеріал, от, через це проходить струм більший і він гріється. Вода у нас також прогрівається. І тепер дивимося, як буде працювати інший електрод. Так, включаємо систему.
Так само, як і в попередньому експерименті, коли йде дотик, у нас йде мінімальне споживання. Коли ми розриваємо електрод, у нас починає виділятися водень, бачимо. Лампочка при... Але саме інтенсивно водень йде якби в середній такій ділянці. От коли йде розрив, от, і починає інтенсивно виділятися водень. Це у нас непростий матеріал, але досить таки цікавий. Складу я його не знаю, але він сам по собі. Зараз я продемонструю для вас також. От іде нагрів. Тут він абсолютно холодний. От сам кінчик прогрівається, те, що в воді було, а тут вже холодне. Тобто сам метал прогрівається. Ну і вертаємося до того електрода, який був в попередньому відео. Це таке, можна сказати, майже феєрверки, але вони це не тільки іграшки, а й цікаві експерименти. Саме над цим варто мені буде попрацювати. Це я вже, як сказав останньому, то крайньому своєму відео, що це анонс слідуючих експериментів, оскільки завтра неділя, в понеділок свято.
Я відео записую в суботу. Вітаю всіх з новорічними святами. Незважаючи на всі перипетії, які відбуваються зараз в країні, ми однозначно вистоїмо, здолаємо всі незгоди, країна буде процвітати. Бажаю всім міцного здоров'я, щасливих сонячних днів і веселих новорічних свят.